Вилучення військового податку з місцевих бюджетів. Депутати Бориспільської міської ради зібрались на позачергову сесію 3 жовтня, аби ухвалити звернення до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат військовослужбовцям. Ініціаторами виступила фракція «Батьківщина».
Ми, депутати Бориспільської міської ради, поділяємо тривогу голів і депутатів місцевих рад, Асоціації міст України та глибоко обурені ініціативою Міністерства фінансів України вилучити з доходів місцевих бюджетів податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу. У разі вилучення військового ПДФО з місцевих бюджетів ми можемо стати учасниками знищення унікальної системи взаємодії заради допомоги війську, створеної у 22-23 роках. Це допомога, яка надходить максимально швидко до конкретного підрозділу Об'єднаних сил Збройних сил України.
За словами депутата, Бориспільська громада втратить близько 230 мільйонів гривень на рік. Натомість Володимир Сидоренко вважає, що краще ці кошти направити безпосередньо для захисників України, які народилися у нашій громаді.
Можна було б зробити інший закон для того, щоб міські територіальні громади могли бути розпорядниками цих коштів і відправляти ці кошти до лав Збройних силах, ті, які приймають участь, їхні громадяни, жителі, ті воїни-захисники, які народилися в цих громадах.
Я хотів би просто пояснити людям мовою цифр, що у нас є ряд об'єктів, які ми вже почали реконструювати або будувати, і без цих коштів, без 230 мільйонів, які в нас хочуть вилучити, ми не зможемо завершити їхнє будівництво. Це реконструкція Бориспільської спеціалізованої школи перших третіх ступенів імені Могилка, на яку нам треба 40 мільйонів, реконструкція котельні по вулиці Момота, на яку треба 6,2 мільйона гривень. Також не забувайте, що ми з місцевого бюджету компенсуємо різницю в тарифі на водопостачання. Ця сума складає, зараз тариф для людей складає 40 гривень. Якщо ми не зможемо компенсувати з місцевого бюджету, цей тариф для людей буде 65 гривень за один кубометр. Зараз ми витрачаємо на це близько 35 мільйонів на рік на компенсацію.
Також на сесії був присутній народний депутат України Олександр Федієнко, який пояснив, навіщо ініційований даний законопроєкт.
Америка, Сполучені Штати Америки, ЄС охолоджуються до нашої ситуації. Я думаю, що там, умовно кажучи, приблизно через півроку, бо сьогодні вже було офіційно заявлено, що в бюджеті підтримки Сполучених Штатів півроку залишилось на наші військові, якщо не будуть проголошені наступні зміни, то ми залишимо саме, як то кажуть, ми гроші, які ми зберемо або не зберемо, і той період часу, який Є для того, щоб запустити виробництво різноманітної військової техніки.
Звернення до президента підтримали не всі народні обранці. Мовляв, гроші військових мають бути спрямовані безпосередньо на військових.
З приводу військових, їх податків і так далі. А хто ми такі, щоб говорити про податки, які сплачує військовий і який перебуває при виконанні службових обов'язків? Хто ми такі? Що треба доріжку покласти за ці гроші? Можливо, комусь треба і доріжку покласти. А військовому, я думаю, більш треба щось купити. Тому я особисто не підтримую це рішення.
У результаті довгих дискусій депутати не підтримали дане рішення. Окрім цього, на сесії розглянули бюджетне питання, що стосувалось генераторів для освітніх закладів.
Генератори, які ми закупляли для дошкільних закладів, вони дешевші через те, що потужність їхня менша, ніж ті, які ми замовляли, закупляли для освітніх закладів. Там кошти залишились, а там не вистачило. Тому це було основною причиною, що ми попросили сесію, щоб розглянули це питання і перекинули нам з одного кведу на інший.
Ці генератори, власне, ми закуповуємо з цією метою, щоб коли не буде світла, пропаде світло, а діти будуть знаходитися в укритті, щоб ці генератори працювали, мали можливість діти не тільки світло світити, а і вентиляція працювати, бо це є важливо.
Наступна сесія Бориспільської міської ради відбудеться 12 жовтня. Марина Грицюк, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.